Місячне сяйво мені обіцяє.
Доброго дня, вельмишановне панство, пані та панове. Пропоную вам розклад, який має назву «Хто а, вас, у вас а, таємно закоханий». Це була пропозиція однієї із моїх підписниць і, а, до речі, активних учасниць. Активних в тому сенсі, що пропонує теми різноманітні для розкладу. Дякую вам. Давайте на Таро Манарі подивимось саме це, це питання. Ви подумайте про себе, приберіть зайві думки. І ми зараз спочатку подивимось, хто ви, в яких енергіях по Манарі ви знаходитесь. І також відкриємо це зазначений, зазначене питання вами. Розклад загальний, одна позиція, тому уважно слухайте сигніфікацію. І так, хто ви у мене? Ваша енергія зараз. Слуга землі, четвірка землі, слуга повітря, світ. Дивіться, образ жінки, чоловіка. Ви більше обережно торкаєтесь реальності. Ви придивляєтесь до світу і своїх почуттів. Це стан пошуку стабільності, але з легкою недовірою і зібранням інформації. Ви ніби перевіряєте ґрунт перед тим, як дозволити собі більше. Четвірочка землі в Манарі – це закритість, збереження себе і своєї родини, тому що ця карта може натякати на трикутники, чотирьохкутники. А ми же дивимось позицію з цієї колоди. І тому тут є захист своєї зони комфорту, може бути страх втратити контроль або віддати щось емоційне, бережливо, дуже важливо для вас. Ви наче тримаєте двері до а, свого серця і лише м, насправді можуть торкнутися вашого серця ті, кого ви підпустите. Ви З легкістю відноситесь до різноманітного. Ви інтелектуалізація. Ви аналізуєте, ви можете бути підозрілим або підозрілим. Образ часто слуги повітря говорить про, не дивлячись на те, що ви можете в маси показувати легкість, незаурядність, але внутрішньо у вас є тривоги, є ревнощі, є навіть фантазії, які крутяться у вас в голові. Ви багато думаєте і менше довіряєте власним почуттям. Світ говорить, що попри все, ви на порозі внутрішнього якогось завершення циклу, розширення горизонтів, можливо, і нові знайомства, поїздки та інше. Це дозрівання, прийняття себе а, і готовність до більше свободи в стосунках або навіть в житті. В Манарі світ – це про людину, що нарешті стає вільним від чужих очікувань. Якщо ми будемо підсумовувати і говорити а, по цьому, по цим чотирьом арканам про вас, то можна сказати, що ви людина, яка переходить від закритості, обережності і самоконтролю до свободи, до завершення старого якогось етапу, визрівання вашої жіночої або чоловічої енергії, сексуальності і самосприйняття. І так, хто, якщо ви впізнали себе, у вас таємно закоханий або закохана. Четвірка вогню, відлюдник, вершниця повітря, шестірка землі, імператор – це а, в цій колоді саме гармонійна карта, де ми можемо побачити і чоловічу сторону, і жіночу. Тут іде дуальність, партнерство, сприйняття. Дивіться, тут виходить така дуже яскравий образ чоловіка або жінки з конкретною психологією. Якщо от я сижу і думаю, Давайте я вам розповім, можливо, психологічний портрет цієї людини. Я ж не просто так взяла Манару, так? Людина застарше вас, це статусний чоловік, дуже самоконтрольований. Можливо, чоловік, чоловіки повертаєте на себе. Зовні холодний, всередині дуже пристрасна людина. Спостерігає, не проявляється до вас напряму. Це може бути ваш начальник, викладач, керівник, партнер, навіть бізнес-партнер, людина з високою позицією. Або той, або та. Ну, тут просто імператор вийшов, я повинна розповідати так, чоловіки, ви просто повертаєте. Хто не може зробити до вас прямий якийсь крок, можливо, це зайнята людина, займається самореалізацією, можливо, навіть зайнята, а у людини є родина, обмежена ситуаціями. І ці почуття, до речі, до вас глибокі, але кохання за маскою контролю. Тобто людина вам не скаже напряму. У вас таємно закоханий чоловік. Чоловіки, повертайте. Тут більше чоловіча така постать, хоча може бути і жіноча, тому що навіть от в Манарі тут і жінка є, і чоловік. Це тандем, пара, де розповідають, що жінка все починається, це земля, це народження, це відродження, а чоловік – це божественна, тобто його від жінки підйом іде, якщо правильні ролі вистроєні, до речі. Дивіться, ця людина дуже хоче вас фізично і нестандартно. Навіть, щоб це була гра. Прихована, наприклад. Людина стримує себе, думає про вас ненав'язливо, боїться нерівності або боїться того, що ви, ви повинні розуміти, що ви будете не одна, наприклад, жінка.
Має високий статус і сильний характер. Чому я так говорю? Тому що тут шестірочка землі, вона показує про те, що є тут, як би мовити, содержанка. Тобто жінка, яка очікує, коли прийде цей красень, і ви зрозуміли, тут а, теж це приховані, те, що відбувається приховано, так, коли роман, наприклад, на роботі. Це не легке закохання більше, а глибока, прихована пристрасть, яку людина вам не показує. От так. Приймайте, якщо розклад ваш.